Я хотів би вас, як голова Комітету Верховної Ради з питань законодавчого забезпечення правоохоронної діяльності, поінформувати про те, що відбувалося сьогодні на комітеті, і про реагування комітету на ті події, які відбувалися сьогодні вночі, а також по відношенню до активістів Євромайдану по всій Україні. Сьогодні на комітеті, який ми проводили о третій годині, для того, щоб головною його темою було затвердження тих рекомендацій до Державного бюджету України щодо фінансування правоохоронних органів або розгляду тих пропозицій, які вони надали. Ми також запросили керівників, перших керівників, перших заступників, всі були представники прокуратури, представники міністерства, перший заступник Міністерства внутрішніх справ, а також командувач внутрішніх військ, командувач прикордонних військ, вони були присутні сьогодні на комітеті. З свого боку, комітет звернувся в першу чергу від опозиційних депутатів, тому що всі представники партії регіонів, в тому числі такі видатні члени нашого комітету, як пан Олійник, пан Пшонка, пан Журавський і інші, вони проігнорували цей комітет і не з'явились. Тобто їм сьогодні байдуже як і бюджет правоохоронних органів, так і вони самі, а також на ті події, які резонансі відбуваються в Україні. Ми звернулись з, з спеціальною телеграмою до Генерального прокурора, а також до керівника Міністерства внутрішніх справ. Більше того, ми передали всі наші, всі наші застереження через першого заступника голови міністра М В С про те, що упродовж з двадцятого листопада по двадцяте грудня мною особисто, а також керівниками, керівниками комітету надсилались телеграми, яких зазначалось про необхідність уникнення застосування сили проти тих людей, які вийшли на Майдан і які сьогодні знаходяться тут. На жаль, ми констатували, що ні одного, ні однієї відповіді на наші запитання не було. Це перше. Друге. Як наслідок, ми зазначили оцих всіх нереагувань керівництва внутрішніх справ і прокуратури. Відбулося сьогодні, сьогоднішній випадок нічний, ви знаєте, це звіряче побиття журналістки Тетяни Чорновол. Більше того, крім того, що сьогодні відбулося, це вже, знаєте, як акорд такий переслідування активістів Майдану, до цього, ви знаєте, ще є дванадцять випадків, які сьогодні зафіксовані комітетом, які сьогодні були оголошені. Всі вони у нас, всі, вся інформація у нас документується, ми її готуємо для того, щоб в, будь... в випадку, якщо правоохоронні органи, прокуратура, слідчі, Міністерство внутрішніх справ будуть затягувати з розслідуванням оцього побиття звірячого Тетяни Чорновол, а також всіх інших активістів Майдану, в тому числі в містах Харкова, Вінниці, Донецьку, в Києві, всіх інших містах, Комітет буде ініціювати, комітет, який представляють опозиційні депутати, буде ініціювати створення тимчасової спеціальної комісії щодо розслідування цих справ, щодо розслідування цих справ і надання фактів і аргументів для того, щоб притягнути винних до відповідальності. Ми звернулися до оперативних працівників Міністерства внутрішніх справ, карного розшуку, які сьогодні працюють над цією справою по розслідуванню побиття журналісти Чорновол, що, знаєте, для того, щоб зберегти честь мундіра, вони повинні, вони повинні доказати, що ті виродки і подонки, які б'ють не тільки чоловіків, а вже й почали бити жінок, що недопустимо, повинні відповідати перед законом. І з сьогоднішнього дня ми будемо контролювати цей процес почасово. Це перше, що було сьогодні сказано в комітеті. Друге, сьогодні дуже багато інсинуацій і коментарів щодо прийнятого законопроекту номер сімсот дванадцять. Ви знаєте, що цей законопроект був прийнятий в Верховній Раді, він стосується, він стосується, скажімо так, амністії всіх тих членів, всіх член, всіх учасників подій, акцій, які проводилися в період з двадцять першого по той період, коли цей законопроект вступає в силу. Цей законопроект вступає в силу, ви знаєте, завтра, тому що Янукович його підписав, сьогодні він оприлюднений і згідно з законом він вступає в силу на наступний день. Тобто закон України про усунення негативних наслідків та недопущення переслідування та покарання осіб з приводу подій, які мали місце під час проведення мирних зібрань. Ви знаєте, що там є п'ять статей, чітко виписано в першій і другій статті дії цього закону. І тому я хочу наголосити на наступному. До нас, до комітету, звернулося дуже багато адвокатських компаній, юридичних організацій, які сьогодні захищають представників активістів Майдану, тих, хто був побитий в тому числі в ніч з двадцять дев'ятого на тридцяте грудня, листопада, першого грудня, всі ті, хто потребує юридичної допомоги. Так от, відповідаючи на запити провідних юристів, юристів, ми, комітет, сьогодні підготував роз'яснення, лист роз'яснення. За моїм підписом він сьогодні направлений до Верховного суду, Генеральної прокуратури, Міністерства внутрішніх справ і Служби безпеки України. В роз'ясненні чітко сказано, що головна теза цього законопроекту номер сімсот дванадцять, це, який є разовим законодавчим актом, для застосування якого правоохоронні органи та суди повинні один раз застосувати процесуальні норми. Тому розповідати про те, що цей законопроект не діє, що в ньому немає якоїсь коми, в ньому немає якоїсь норми, це все, це все працює проти тих людей, які сьогодні постраждали, проти тих людей, які сьогодні перебувають під прицілом правоохоронних органів, і це є, це працює проти тієї політичної, скажімо так, політичного компромісу, який був досягнутий у Верховній Раді.
Я хочу сказати, що ці процесуальні норми, які сьогодні містяться в цьому законопроекті, розраховані на поточне судочинство і апріорі не можуть повністю передбачити порядок виконання таких разових законів, яким є закон сьогодні сімсот дванадцять. Тому в цих питаннях, які не повністю врегульовані сьогодні Кримінально-процесуальним кодексом, а це звичайно, треба застосовувати загальні посади кримінального судочинства, тобто аналогічного, тобто аналогічні закони. Я хочу сказати, що в Україні є аналогічний закон, це законопроект, який стосується тридцять шість сімдесят вісім, це законопроект, який забезпечує громадську безпеку на, в, під час проведення масових заходів, спортивних, в тому числі футбольних, футбольних матчів. І там чітко, чітко сказано в цьому законопроекті, що учасниками, як сказано в законі, що особи, які були учасниками акцій протесту та масових заходів, тобто ті люди, які присутні на події, на акції футбольного матчу, вони є якраз учасниками цієї події і цієї акції. А ці працівники, військовослужбовці, скажімо, спецпризначенці, які виконують, виконують функції згідно з спеціальним планом, графіком, згідно з спеціальним завданням, вони не підпадають під цю норму. І крапка. І це є в цьому законі. І цей закон застосовується. Він же діє. Він же діє півтора року. Будь ласка, всім, кому не зрозуміло, я маю на увазі слідчих, оперативних працівників органів правоохоронних, суддів, будь ласка, користуйтесь нормами, якраз які вже діють в, в Україні, і у вас не буде інших запитань. Хто не згодний, хто не згодний з тим, що всі кримінальні справи, які були порушені в період з двадцятого листопада по двадцять шосте грудня, повинні бути закриті і припинені. Якщо суддя, слідчий, прокурор не розуміє, будь ласка, звертайтесь до Конституційного суду за роз'ясненнями. І звертайтеся до тих законопроєктів, які сьогодні в Україні вже мають юридичну силу. Це що стосується законопроекту номер сімсот дванадцять. Тому, ще раз кажу, будь-які інсинуації, будь-які, скажімо, критичні в лапках зауваження щодо прийняття цього законопроекту, вишукування ком, там, крапок, все інше, я вважаю, що це все діє проти, це все дія, яка направлена проти українського народу, який сьогодні вийшов на протестні акції, на акції, на мирні масові акції, які чітко гарантують йому тридцять дев'ята стаття Конституції України.
Ну і наостанок я хотів би сказати, що сьогоднішній комітет, який повинен був відбутись, це комітет законодавчого забезпечення правоохоронної діяльності, дійсно мав би розглянути досить серйозні, крім тих, про які я вже сказав, питання, про питання побиття і знущання над активістами Майдану, крім питань, які пов'язані з роз'ясненням дії закону номер сімсот дванадцять, крім того, він повинен ще розглянути наші пропозиції комітету до проекту державного бюджету, що стосується фінансування правоохоронних органів. Я вам хочу сказати, що якщо скласти весь, всю суму пропозицій від правоохоронних органів, це прокуратура, Міністерство внутрішніх справ, пенітенціарна, пенітенціарна служба, прикордонні війська, міграційна служба, все це разом є двадцять сім мільярдів гривень, що майже повністю, це стільки ж, скільки виділяється в Україні на освіту, на здоров'я, на науку, на все інше. Тобто сьогодні, якщо, якщо ми говоримо, наприклад, про Міністерство внутрішніх справ, то в минулому році в них було п'ятнадцять мільярдів, сьогодні вони просять вісімнадцять мільярдів триста, тобто процес збільшення, незрозуміло з чого, просто з пальцем отак в повітря тикають і називають собі, собі якусь суму. Тим більше, що сьогодні Україна, ви знаєте, вона перетворюється в поліцейську державу, тому що будь-які норми Організації Об'єднаних Націй, вони не встановлені Організацією Об'єднаних Націй щодо по відношенню поліцейських до населення, вони перевищені у нас в п'ять-шість разів. Тобто сьогодні в Україні діє триста п'ятдесят, триста сімдесят з половиною тисяч співробітників міліції. Тобто у нас приблизно десь сімсот сорок міліціонерів на тисячу населення, на сто тисяч населення. Тобто на тисячу населення. Тобто та норма, яка сьогодні існує, два і два, згідно з рекомендаціями ООН, вона в Україні повністю не, значить, не, скажімо так, не не дотримується. Що стосується прокуратури, вони просять три і три з половиною мільярда гривень, це на дев'ятнадцять тисяч співробітників прокуратури. От, ви знаєте, що вона позбавляється, прокуратура, загального нагляду, вона позбавляється прокуратура досудового, досудового слідства. Тому ми рекомендуємо в частині депутатів, які представляють опозиційні фракції, скоротити в половину фінансування Міністерства внутрішніх справ, це до дев'яти мільярдів, і направити ці кошти на фінансування здоров'я, науки і культури в Україні, а також для соціальної реабілітації військовослужбовців. Крім того, за рахунок чого, ви запитаєте, я вам скажу, за рахунок скорочення спецпідрозділів по типу «Беркут», який сьогодні налічує більше п'яти тисяч чоловік в Україні, а також за рахунок внутрішніх військ, які сьогодні в Україні є тридцять три тисячі, ми пропонуємо їх довести до двадцяти тисяч, тому що в Україні більше немає для цього необхідності застосовувати таку велику кількість поліцейських військ.
Що стосується прокуратури, ми рекомендуємо половину її віддати, один і шість мільярда, віддати на створення безоплатних юридичних консультацій, які замінять так званий державний, так званий нагляд загальний, а також і контроль прокуратури за тим, що відбувається в країні. А також ми пропонуємо відправити її на створення вже нової структури, це Державного бюро розслідувань. Ну і таким чином із трьох з половиною мільярдів один і п'ять, один і шість мільярдів прокуратури сьогодні вистачить. Тобто ми пропонуємо переглянути фінансову частину і фінансування правоохоронних органів для того, щоб реально підійти до, до, скажімо, цієї проблеми державного бюджету.